Звичайний розклад про думки, почуття та дії стосовно вас, вашої коханої людини. І ваша кохана людина вважає, що ви досить розумна людина, що ви логічно мислите, стратегічно мислите, що ви здатні обміркувати будь-яку ситуацію, будь-яку проблему. Але в той же час, що ви надто правдиві, надто за правду матку і можете в спілкуванні навіть не підбирати слів. І оту правду матку прям різати в очі, не оглядаючись, хто перед вами, що перед вами, не підбираючи так дуже м'яких слів. І, можливо, щось ось таке ви своїй коханій людині і сказали, бо схоже на те, що ваша кохана людина відчуває якусь втому. Втому від чогось, що відбувається в ваших стосунках, що вашій коханій людині хочеться нарешті якоїсь стабільності, якогось спокою. І, ймовірно, між вами зараз якийсь такий конфлікт, бо карти показують, що ваша кохана людина поводиться немов у стані конфлікту, немов доведу свою правоту чи доб'юся свого за будь-яку ціну. А планів на стосунки з вами, якихось цілей, якоїсь мети далеко йдучої у вашої коханої людини, швидше за все, нема. Просто живе поза звичкою, що все тут нормально, все тут, відносно нормально, з огляду на попередні карти, все тут звично, все тут привично, живу та й живу, і буду жити далі, нічого особливо не плануючи. Жити далі буде, але повсякчас готовий чи готова до оборони, що якщо ви почнете щось говорити, якось нападати, ваша кохана людина буде готова в будь-який момент відстояти свою правоту, відстояти свої кордони, дати вашим нападкам відсіч. Але при цьому стосунки найближчим часом у вас будуть досить гармонійні. У вас навіть з'явиться шанс на відновлення якогось романтичного почуття. Можливо, ви таки згадаєте, що ви закохана пара. Можливо, отой конфлікт чи якесь непорозуміння, що зараз є між вами, просто завершиться, і ви знову покохаєте одне одного, що гармонія, взаємопорозуміння знову повернуться до вашої пари.